сто сорок п'ять років минуло з дня прибуття першого поїзда на Харківський вокзал. Сьогодні Південна залізниця – провідне підприємство залізничної галузі, одна з передових ланок транспортної системи України. Вона має потужний потенціал – транспортний і транзитний, може щорічно перевозити понад сто мільйонів тонн вантажів, близько вісімдесяти мільйонів пасажирів. Вдале географічне положення на перетині найважливіших транспортних потоків дозволяє забезпечити найкоротші маршрути перевезення вантажів з півночі на південь та зі сходу на захід у чорноморські порти і західні регіони України, а з них по всьому світу. Магістраль пов'язує Донбас і Слобожанщину з Києвом, є складовою частиною національного транспортного коридору швидкісного пасажирського руху на напрямку Полтава-Красноград-Гребінка-Лозова, здійснює транспортне обслуговування понад тисячі промислових і більше двох тисяч комерційних підприємств, а також населення семи областей України. Безперебійне цілодобове функціонування Південної залізниці забезпечують чотири дирекції залізничних перевезень, сорокачотиритисячний колектив працівників. Чудово створена самою природою мережа річок стародавньої Русі була одним із найважливіших факторів розвитку торгівлі. Але з часом цього стало замало. Виникла гостра необхідність у якісних сухопутних дорогах. Спроби створення рейкових колій на рудниках вісімнадцятого століття показали їхні значні переваги. Перший паровоз Черепанових рушив у путь у тисяча вісімсот тридцять четвертому році у Нижньому Тагілі. Проте спорудження залізниць стикнулося з відчайдушним опором відомства шляхів сполучення і власників візницьких промислів. Відсталість транспортної системи стала однією з головних причин поразки Росії у Кримській війні тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років. Тож вирішено було будувати транспортні магістралі від Москви через Тулу та Курськ до Харкова і далі до Севастополя, а також від Одеси до Києва. Це остаточно визначило військово-стратегічне значення залізниць.
Відразу ж після будівництва у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році першої в Україні залізниці Одеса-Балта виникли гарячі суперечки щодо того, в якому напрямку продовжувати цю лінію – київському або харківському. У Харкова начебто не було переваг, що зробили б його одним із транспортних центрів країни. Але він посідав одне з перших місць за кількістю ярмарків і був своєрідним перевалювальним пунктом між північчю та півднем країни. Іншою важливою причиною, що вплинула на вибір маршруту, стало розташування Харкова на вісі Донецького кряжа. По шляху, відомому в стародавні часи як Муравський, було найзручніше тягнути залізничну колію. Це було вигідно і стосовно постачання дороги паливом. До того часу вже були виявлені пласти антрациту. Будівництво Курсько-Харківсько-Азовської залізниці йшло з великими труднощами. Проте двадцять другого травня Харків зустрічав перший поїзд, а шостого липня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого почався регулярний рух поїздів на ділянці Курськ-Харків. Цю дату і вважають днем народження Південної залізниці.
Початок будівництва Курсько-Харково-Азовської залізниці припадає на період найбільш інтенсивного розвитку залізничної мережі в Російській імперії наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих років. Залізниця, в свою чергу, також стала одним з головних локомотивів розвитку тих регіонів, через які вона проходила, які почала обслуговувати. Харків, безумовно, не став би таким центром економічного, культурного, наукового життя, яким він став на початку ХХ століття без залізниці.
п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот сімдесят першого відкрився рух на ділянці Харків-Полтава. І двадцять шостого листопада тисяча вісімсот сімдесят першого було затверджено товариство Харківсько-Миколаївської залізниці. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році вона отримала самостійний вихід до Чорного моря. Таким чином стала діяти єдина залізнична система, яка з'єднала Балтійське та Чорне моря. Але будувати залізниці і експлуатувати їх без відповідної інфраструктури неможливо. Залежність від іноземного капіталу була дуже сильною. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році було видано постанову про заборону ввезення паровозів з-за кордону. Російське паровозобудівне товариство почало в Харкові будівництво першого вітчизняного спеціалізованого паровозобудівного заводу, який у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році випустив перший паровоз серії О Д, а наступного року вже сотий. Нині це легендарне унікальне багатопрофільне підприємство «Завод імені Малишева» військового, транспортного та енергетичного машинобудування. Саме на ньому був створений кращий середній танк Другої світової війни Т тридцять чотири.
Як і всяка нова справа, залізниця не уникнула недоліків. Катастрофа, що сталася під Борками сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, увійшла в історію залізничного транспорту. Царський поїзд, який прямував із Севастополя, на великій швидкості зійшов із рейок. Вагони насунулися один на інший. Було поранено тридцять п'ять осіб і двадцять одна загинула. Царська сім'я перебувала за сніданком у вагоні їдальні, який був зруйнований вщент. Але неймовірним чином ніхто з царської родини серйозно не постраждав. Пізніше на цьому місці спорудили храм Христа Спасителя і каплицю Нерукотворного Спаса. Храм був повністю зруйнований під час війни. Каплицю колектив Південної залізниці відновив у дві тисячі третьому році. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році управління Харківсько-Миколаївської залізниці було перенесене до столиці Слобожанщини. Гостро стало питання про перебудову залізничного вузла, було збільшено штат. Потрібна була і нова будівля управління. До реалізації проекту академіка архітектури Дмитрієва приступили у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а закінчили у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. З часів будівництва зовнішній вигляд управління практично не змінився. Будівлі вже виповнилося сто років. Як історична пам'ятка, вона охороняється Міністерством культури України. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році довжина залізниць України становила понад десять тисяч кілометрів. Майже половина припадала на південні залізниці. Післяреволюційний занепад донецької кам'яновугільної промисловості став однією з причин паливної кризи початку двадцятих років. Обсяги вантажних перевезень становили лише десяту частку від рівня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, а пасажирських – четверту. З впровадженням децентралізованої системи управління та початком діяльності правління південних залізниць у серпні тисяча дев'ятсот двадцять другого року вже через чотири роки вдалося вийти на довоєнний рівень. У тисяча дев'ятсот тридцятому році на південних залізницях було скасовано колегіальну систему і введено одноосібне управління в особі директора залізниці. Таким чином, власне Південна залізниця з'явилася першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. В умовах підйому народного господарства Південна залізниця не справлялася з підвищеними вимогами. Пояснювалося це тим, що залізниця знаходилася в районі з високорозвиненою промисловістю, наявністю величезних паливних ресурсів і на її частку випав найбільший обсяг робіт. Переламним у вагонному господарстві став тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. На озброєння надійшли нові чотиривісні вагони, товарні поїзди перевели на повне автогальмування. Південна залізниця в числі перших включилася до стаханівсько-кривоносівської боротьби за підйом транспорту. Таким чином, у передвоєнні роки Харків став найбільшим центром вантажоперевезень у Радянському Союзі.
Війна прийшла на Південну у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Найважливіше було, зберігаючи станції та вузли, без затримок пропускати військові поїзди. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого почалося формування колон паровозів особливого резерву. Основним кістяком при створенні колони номер десять стали члени оперативної групи Південної залізниці. Було виділено тридцять паровозів серії Е, які пройшли оздоровчі ремонти. Надзвичайно складні умови склалися на залізничних коліях, які вели до Сталінграда. Незважаючи на втрати, залізничники героїчно виконували бойові завдання. Символічно, що паровоз під управлінням харківського машиніста Бобришева вивіз з-під Сталінграда полоненого фельдмаршала Паулюса з його штабом. Гітлер особисто віддав наказ за будь-яких умов знищити поїзд. Але завдяки вжитим заходам безпеки залізничники успішно виконали завдання. Цей паровоз у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році було встановлено на вічну стоянку в депо «Жовтень». Після розгрому ворогів під Сталінградом колона була спрямована на Центральний фронт. Тільки за підготовчий період до битви на Курській дузі було доставлено три тисячі п'ятсот сімдесят два ешелони з технікою, боєприпасами та матеріальними засобами. Перший салют на честь перемоги у Великій битві був і на честь воїнів-залізничників, які забезпечили своєчасне підвезення до фронту всього необхідного. Один з німецьких ветеранів Курської битви згадував: «Ми самовіддано билися, але руські весь час вводили до бою все нові й нові резерви, і протистояти цьому було неможливо». Залізничники своєю героїчною працею зробили величезний внесок у перемогу. За цю роботу колоні номер десять паровозів особливого резерву було присуджено перехідний червоний прапор Державного комітету оборони, який за взірцеві подвиги було залишено колективу на вічне зберігання. Слідом за військами паровози колони вийшли на сталеві магістралі Польщі і протягом трьох років допомагали польському народу їх відновлювати. Битва на рейках закінчилася. Почалася нова сторінка у житті залізничників Південної магістралі. Відразу після звільнення Харкова оперативна група розпочала відновлювальні роботи. Вже двадцять дев'ятого серпня запрацювала сталева артерія, що з'єднує Харків з Москвою. Загальна статистика руйнувань жахала. Було виведено з ладу вісімдесят відсотків колій, сімдесят п'ять відсотків мостів, повністю зруйновані паровозні і вагонні депо. Завдяки самовідданій праці робітників залізниця швидко відроджувалася. Через три роки після закінчення війни вона вийшла на довоєнний рівень.
Було висунуто гасло «Суцільна електрифікація магістралі». У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вантажообіг у порівнянні із сороковим роком збільшився майже вдвічі. Було побудовано вокзал Полтава-Південна, кращий і зручніший за довоєнний. Нові вокзали з'явилися у Кременчуку, Сумах, Лозовій, Ромодані, Люботині, Чугуєві, Мерефі, Полтаві Київській, Миргороді. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році побудували нову красиву будівлю вокзалу Харків-Пасажирський у стилі сталінського ампіру з елементами класицизму. Лаконічну і монументальну будівлю визнано кращою в Союзі і однією з найскладніших за своїм конструктивним рішенням. Оригінальний фасад виділяється десятьма масивними колонами білого інкерманського каменю, що підтримують портик, з боків якого підносяться дві сорокадвометрові вежі – північна і південна. На кінцях портика встановлені скульптурні групи робітників і колгоспників, оброблені ліпними прикрасами. На південній вежі знаходиться найбільший в місті годинник діаметром чотири метри двадцять п'ять сантиметрів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році від Харкова до Мерефи пішли перші приміські електропоїзди. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на залізниці з'явилися перші тепловози. В технічному переоснащенні Південна залізниця у першу чергу здійснювала заходи, спрямовані на підвищення швидкості руху, рівня механізації та автоматизації, збільшення ваги поїзда. Залізничні диспетчери виступили з низкою цінних починань не тільки на Південній залізниці, а й по всій мережі доріг. Диспетчери організовували і проводили роботи з контролю за пересуванням хлібних составів, щоб не допустити порушення плану формування крупних вагонопотоків. Цей досвід був схвалений Міністерством шляхів сполучення і поширений по всьому Радянському Союзу. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого до тисяча дев'ятсот сімдесятого року вводяться основні виробничі потужності, які забезпечують збільшення пропускної і провізної спроможності ділянок залізниці, переробної спроможності станцій та вузлів. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році за високі виробничі успіхи та на честь сторіччя з дня заснування Південна залізниця нагороджена орденом Леніна, вищою нагородою в країні. У вісімдесяті роки велика увага приділялася посиленню колій, вкладалися залізобетонні шпали, встановлювалися безстикові рейки. Велике поширення отримала обчислювальна техніка. На новий якісний рівень підвелися пасажирські перевезення. У вісімдесятих роках особливу роль зіграли передові ініціативи.
Коллектив станции Кременчуг выступил с ценным предложением.
Бесперебойный прием поездов на станцию. Это нам позволило его развить по всей дороге, на всех стыковых пунктах, а это был стык по с Одесской железной дорогой. И мы выступили с инициативой ворота стыков настежь. Потому что не секрет, каждый товарищ хотел, сосед, сдать больше, а принять меньше. Потому что и шла оплата за вагонный парк. Поэтому хотелось сбросить, чтобы улучшить свои показатели. Мы с соседями договорились. Беспрепятственно принимаете от нас все поезда, беспрепятственно принимаем мы от вас поезда.
Велике поширення також отримало змагання з водіння поїздів великої ваги і довжини, економія електрики шляхом повернення її в мережу. Відбувалася заміна тепловозів серії ТЕЗ на більш потужні. Почалося використання електровозів подвійного живлення. Розпад Союзу Ер Ес Ер спричинив значне падіння обсягів перевезень, розрив зв'язків, ламання структур. У цьому відношенні Південна постраждала більше за інші магістралі України, тому що від неї було відірвано Білгородський напрямок, який давав основну частку навантаження. Для Південної чи не вперше в історії гостро постало питання виживання. Керівництво залізниці вжило всіх можливих заходів, щоб якось вирівняти становище. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ліквідували відділення залізниці, при цьому зменшилася чисельність управлінського персоналу. Було здійснено перехід на дволанкову структуру, за якої єдиною юридичною особою стала залізниця. Був введений новий графік руху вантажних, приміських і пасажирських поїздів, за рахунок чого вдалося збільшити дільничну швидкість. Однак позитивні тенденції не змогли, на жаль, суттєво вплинути на поліпшення фінансового становища залізниці, насамперед через невелику питому вагу місцевої вантажної роботи у порівнянні з загальним обсягом і збитковістю пасажирських перевезень. Відповідь на питання, що робити, очевидна: нарощувати навантажувальні ресурси і піднімати ефективність використання рухомого складу.
Руководство Южной железной дороги всегда понимало, что эффективность работы железнодорожного транспорта должна превышать эффективность работы промышленности, эффективность работы сельского хозяйства. Поэтому, начиная с тысяча девятьсот девяносто седьмого года по две тысячи седьмой год на Южной дороге очень серьезное внимание уделялось этому вопросу. За это время было электрифицировано более трёхсот пятнадцати километров путей, что дало возможность впервые на Украине внедрить ускоренное пассажирское движение на полигоне от Харькова до Киева, выполняемое поездами производства Крюковского вагонзавода, так называемый «Столичный экспресс».
Впровадження швидкісного руху пов'язано з двома легендарними залізничниками – Георгієм Кірпою і Героєм України Віктором Остапчуком. Розроблена і впроваджується технологія середнього відновлювального ремонту, спрямована на збільшення міжремонтних термінів пробігу. Здійснюється програма оздоровлення колійного господарства залізничних вузлів, локомотивних і вагонних депо, місць масового навантаження і вивантаження вагонів. Ремонт тягового рухомого складу стали виконувати по можливості власноруч. У вагонному господарстві реалізовано великий обсяг робіт з оновлення ремонтної бази, деповського обладнання. Ремонт та екіпіровка пасажирських потягів проводиться швидко і якісно у комфортних умовах. Найпотужнішим обладнанням оснащений інформаційно-обчислювальний центр. Сюди надходить вся інформація з залізниць не тільки країни, а й зарубіжжя. Тут інформація обробляється, звідси отримує дані апарат управління, регіональні представництва і всі підрозділи залізниці. Зараз навіть квиток неможливо придбати без даних інформаційно-обчислювального центру. Серйозні зміни відбулися і в системі сигналізації та зв'язку. Аналогові А Т С замінені на цифрові, немає вже і звичних комутаторів. Все управління телефонною станцією проводиться за допомогою електронного терміналу. Системами нового покоління обладнаний і диспетчерський центр. Так, мікропроцесорна система диспетчерської сигналізації «Каскад» на ділянці Полтава-Красноград-Лозова дозволила впровадити автоматизований графік виконаного руху поїздів зі скасуванням його ручного введення. Завдяки цьому забезпечується неухильне виконання поїзним диспетчером графіка руху поїздів, що є пріоритетним у роботі залізниці. У рейси йдуть сучасні комфортабельні поїзди. На вокзалах створюються всі умови для безпечного і зручного перебування пасажирів. Проводиться величезна робота із впровадження на залізниці європейських стандартів. На вокзалі Харків-Пасажирський побудовано новий приміський термінал. У сервісному центрі надається весь спектр інформаційних послуг. Працюють добові, приміські та каси попереднього продажу квитків, а також бюро міжнародних перевезень. До послуг пасажирів комфортні зали очікування і готель «Експрес». Південна має і свою службу будівельно-монтажних робіт і цивільних споруд. Більш ніж тритисячний колектив служби створює новітню історію залізниці, будуючи за новими технологіями із застосуванням сучасних матеріалів пасажирські платформи, вокзали, службово-технічні та інші будівлі станції.
Високих результатів у будь-якій справі можна досягти лише за умови постійної турботи про тих, хто завдяки своїй напруженій щоденній праці іде до поставленої мети.
Профспилка сегодня защищает интересы трудящихся. И одна из задач, вот, на мой, как бы, на мой взгляд, работа по оплате и премированию сегодня э, трудящихся. Поэтому основная сегодня задача: мы дополнительно сегодня вводим штатные единицы на территориальные э, теркомы, о том, чтобы были эти люди, которые будут сегодня как бы контролировать и проверять работу э, тех предприятий, где сегодня имеются такие замечания.
На Південній залізниці прекрасно розуміють, що її майбутнє – це діти. Тому щоліта малечу зустрічають дитячі заклади оздоровлення «Орлятко», «Лісова казка», «Зміна», «Молода гвардія» та лікувально-оздоровчий центр «Соняшний». Оточені турботою і повагою і ветерани Південної. У кожному підрозділі є первинні ветеранські організації, об'єднані в Раду ветеранів, яка успішно працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ветерани отримують не тільки всебічну підтримку з боку залізниці, вони продовжують відчувати себе членами однієї великої і дружньої родини. Фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» – одна з кращих залізничних спортивних баз країни. Волейбольна команда – багаторазовий чемпіон і володар Кубків України та Європи. «Локомотив» Південної по праву вважається грандом і законодавцем мод на національному і міжнародному рівнях. Та спортивна слава залізниці не тільки у волейбольних перемогах. Високу марку тримають спортсмени Південної залізниці у важкій атлетиці, синхронному плаванні, настільному тенісі та міні-футболі. Харківський «Локомотив» – неодноразовий переможець чемпіонату України серед команд Екстраліги. Щороку першого травня відкриває сезон яскрава пам'ятка Харкова «Мала Південна». Дитяча залізниця не тільки одне з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян і гостей міста, а й справжня кузня кадрів. Де ще можна побачити, як з дорослими обов'язками справляються зовсім юні залізничники? Свій початок Мала Південна веде з далекого тисяча дев'ятсот сорокового року, коли перші маленькі поїзди з'єднали парк Горького з лісопарком. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому зусиллями залізничників і городян вона була відновлена. Зараз Мала Південна – це трохи більше трьох з половиною кілометрів колії і три зупинки. Все управління цим господарством лежить на плечах школярів, які з часом стають справжніми професіоналами і продовжують працювати по всій мережі залізниць країни.
Навіть у дуже непростих економічних умовах Південна залізниця залишається оплотом стабільності. Вона робить значні відрахування до бюджету, бере участь у багатьох соціальних програмах, забезпечує роботою десятки тисяч людей. І головне, керівництво докладає максимум зусиль для того, щоб Південна залізниця стала візитівкою залізничної України, щоб кожен пасажир за рівнем надання послуг відчував себе громадянином європейської держави, а подорож була приємним відпочинком.